Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ News. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Огляд чотирнадцятого туру VBET Екстраліги, VBET Кубок України, жіночий чемпіонат, Збірна готується до матчів елітного раунду, офіційне відкриття футзальної академії, Збірна Ю дев'ятнадцять вирушила на збори. Рішення ка де ка УАФ у справі інцидентів у матчі «Сокіл-Ураган». У п'ятницю восьмого грудня одразу два матчі відкрили чотирнадцятий тур VBET Екстраліги. О тринадцятій нуль нуль в Івано-Франківську «Ураган» приймав Харків. У першому таймі господарі змогли вдало реалізувати два моменти, а в другому дракони забили ще п'ять. В свою чергу харків'яни не змогли забити жодного голу. Фінальний рахунок сім нуль, і «Ураган» продовжує посідати першу сходинку турнірної таблиці. Із запізненням у тридцять хвилин у Києві «Аврора Класт» зустрілась з «Рятувальником». Що у першій, що у другій половинах зустрічей кияни відзначились м'ячами у ворота роменчан. Рахунок, як і минулої очної зустрічі, чотири два. До речі, саме гол Ореста Боргуна визнано найкращим у цьому турі, а всю підбірку ви можете подивитись у нас на каналі. Наступного дня «Хіт» зіграв проти «Інайті». Нагадаємо, що це перший матч киян після Ліги чемпіонів. Найбільшу кількість м'ячів цього туру вдалося реалізувати саме господарям майданчику. Також неймовірними сейвами відзначився Володимир Кардаш, який посів першу сходинку у відповідній підбірці. Фінальний рахунок десять нуль. У той самий час «Кардинал Рівне» провів матч проти «Скайап Футзал». Попри перевагу господарів у рахунку протягом усього матчу, на останніх хвилинах гості змогли перевернути гру та здобули драматичну перемогу. Фінальна сирена зафіксувала рахунок два п'ять на користь киян. Наразі на нас очікує пауза в календарі, спричинена матчами національної збірної у заключних зустрічах елітного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу. Базовою датою п'ятнадцятого туру VBET Екстраліги є двадцять сьоме грудня. Днями було визначено всіх учасників третього попереднього етапу VBET Кубку України. Усі команди наступного етапу перед вами. Наразі попередні дати матчів – двадцяте та двадцять сьоме січня. Половина з цих команд вийдуть до однієї восьмої фіналу, а там же їх чекають представники VBET Екстраліги.
Вихідними були зіграні матчі третього і четвертого туру Вищої ліги серед жінок. Результати зустрічей перед вами. п'ятнадцятого та двадцятого грудня збірна України з футзалу зіграє заключні матчі елітного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу. Противниками наших хлопців стануть збірні Бельгії та Польщі. Даниїл Абакшин поділився думками з приводу наступних матчів.
Зараз на збірну чекають два дуже важливих матчі. Перший проти Бельгії, яку в минулому матчі Україна перемогла десять два. Чи не розслабляє це наших гравців перед майбутнім матчем?
Та ні, звісно, всі розуміють, що там на початку гри ми забили багато стандартів. Бельгійці продемонстрували, е, в нічю зіграли з сербами, гарні ігри зіграли з поляками, хоч не вдалося зацепити очки якісь. Бельгійці то є тож, також дуже гарний суперник, то цей рахунок ні про що не каже.
Скоро на каналі вийде новий випуск «Всередині збірної», тому не забувайте підписуватись, аби бути в курсі актуальних новин. Квитки на матч Польща-Україна ви можете купити за посиланням в описі до цього відео. Ми раді повідомити про важливий крок у розвитку українського футзалу. Скоро на ютуб-каналі АФУ вийде великий випуск про Академію футзалу. Детально розкажемо про мету та цілі і покажемо вам, як живуть юні футзалісти та хто допомагає їм стати краще.
чотири з восьмого, шість з дев'ятого. Це скільки вам взагалі років? Ю чотирнадцять, Ю п'ятнадцять, правильно?
Ну, ми граємо Ю сімнадцять.
Ю сімнадцять?
Да, ми граємо проти старших.
Бо ви потужні.
Президент Асоціації футзалу України Сергій Васильович Владико дав свій коментар щодо цієї події.
Ну, взагалі філософія і мета нашої академії – це дати можливість тим дітям, які е, не мають повноцінного е, можливості розвитку суто футзальної. Е, тобто це діти, які не належать в структурах футзальних клубів, е, це діти з інших регіонів, там, де, можливо, нема повноцінного футзаль, футзалу або футзального е, навчання для цих дітей. Тому ми плануємо е, професійно розвивати дітей тут. Тобто, простими словами можна сказати, це діти, які не мають повноцінного розвитку, але хочуть розвивати футзал.
А щоб не пропустити спецвипуск про Академію футзалу, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі. В Ужгороді з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня проходитиме навчально-тренувальний збір у рамках початку підготовки до матчу відбору на Євро двадцять двадцять п'ять для представників збірної Ю дев'ятнадцять. Зазначимо, що на цей збір вирушили лише представники українських команд. Легіонерів не викликали. Гравці, які наразі на зборах, перед вами. Вердиктом ка де ка УАФ домашню арену «Сокола» дискваліфіковано до кінця поточного сезону.
За незабезпечення безпеки відносно офіційних осіб та команди гостей застосовано жорсткі фінансові санкції, які у відповідності до рішення виконкому УАФ перерахуються на благодійну платформу Юнайтед двадцять чотири. Окрім того, ка де ка УАФ визнав правомірним рішення президії АФУ про перенесення матчів «Сокола» через питання безпеки. У зв'язку з паузою в чемпіонаті, яка пов'язана з матчами збірної України, команда «Енергія» змогла долучитись до акції «Кров здавай, зе ес у допомагай». Ми закликаємо усіх також приєднуватися до цієї ініціативи, адже ваша кров може врятувати чиєсь життя. Наразі це все. Та хочемо нагадати, аби ви не забували донатити, бо кожна ваша гривня наближає нашу країну до омріяної перемоги. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої враження від випуску у коментарях і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Зустрінемось за тиждень!
Вирішальна стадія відбору на чемпіонат світу. У попередньому матчі збірна України розбила Бельгію з рахунком десять два. Її треба перемагати знову, щоб наполегливо боротися за перше місце в групі і пряму путівку на Мундіаль. Дивіться в п'ятницю, п'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Україна, Бельгія.